П'ять хвилин через електронний кабінет платника податків за допомогою електронного цифрового підпису є відповідна форма, вона заповнюється і, відповідно, вся ця процедура фінішується. Також можна і в паперовому вигляді, завантажується на сайті податкової відповідна форма, заповнюються відповідні дані і подаються за місцем проживання, реєстрації до податкової на одному аркуші відповідна заява, і все, вона опрацьовується, і людина, яка подала відповідну заяву, отримує відповідь від податкової, що така-то, така-то особа зареєстрована в реєстрі волонтерів, повідомила відповідні банківські рахунки, які використовуються для благодійної діяльності. У двадцять другому, двадцять третьому роках в нас, в багатьох волонтерів, була така велика дилема, ну, особливо в двадцять третьому, коли в двадцять другому хаотично все там відбувалося, ну всі все пам'ятають, не буду нагадувати, але держава тоді сказала, в двадцять третьому році все, от ви повинні зареєструватись в реєстрі волонтерів, повинні подавати відомості, і тоді ми вас не будемо там плюс двадцять відсотків від руху по картках за рік не будемо вам там додавати.